Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Ось вже виїжджає складений 404-й на пневмотормозах Донсен. З примусовою. 4 гідровиходи, примусова нав'язка, реверс, ресивер, компресор і в новій обліцовці, В новій обліцовці. Тракторець просто чудовий. Ось сьогодні приїдуть, його вже тормоза працюють. Ось кеморський двигун, такий тракторець. Діоди, повороти, аварійка, все працює. Ну, такий тракторець вже в Житомирі. Сьогодні, скоріш всього, що поїде до свого власника. Вон ресівер. От, ось примусово, видно циліндри, примусова, ну, гідравліка працює, все працює. Ну, донфен є донфен. Ціна такого трактора 10500. Раніше ми відгружали, були набагато дорожчі, а зараз о, все працює. Отакий тракторець сьогодні поїде до свого власника. Запрошуємо придбати собі. Сільхозтехніку і сільськогосподарське обладнання. Тракторці всі в наявності. Ну, 404 варіончик, ось до 50-ка, ось 50-ка. Також буде прямувати, скоріш, що на цій неділі до свого власника. Тракторці всі є. Ну, вон, соліси, 50-ки, 105 ки Все в наявності. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Гарна, гарна зборка тракторців. І тракторців всі перевірені. Дякую.